Є знижки на Акваспрей Оксі 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Путін переміг на виборах в Росії, як неочікувано, і відразу ж завів нову стару шарманку та вдався до погроз. Поклав око ще на кілька регіонів України, аби створити таку собі санітарну зону, і на додачу лякає НАТО. Як проходили псевдовибори на РФ, чим ще погрожує кремлівський диктатор і як там справи в Бєлгороді після обрання нового старого вождя, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Росії завершилися вибори. Вгадайте з трьох разів, чиєю перемогою. Упс, як неочікувано. Як повідомлялося у неділю ввечері у російській ЦВК, що Путін після опрацювання 24,4% бюлетенів набирає майже 89% голосів. А в Москві за результатами електронного голосування 89,1% голосів. Словом, гарно зрежисовані вибори із ілюзією вибору. Отож, дехто намагався чинити спротив проти путінських виборів. На Росії підпалювали та закидали дільниці коктейлями Молотова, заливали урни з бюлетенями зеленкою, але владу РФ це не бентежило. Росіян гнали на вибори навіть під час тривоги і навіть коли в Бєлгороді звучали хлопки. Ну правильно, ви головне проголосуйте. Якщо ціною життя, ну що зробиш, фюреру треба галочка. Що вже говорити про псевдовибори на тимчасово окупованих територіях, де українців окупанти силоміць змушували йти до дільниць погрозами і обробляли людей ще до початку так званих виборів. А подробиці цих махінацій розповіли в українській розвідці.
Через це на Херсонщині на початку березня вони влаштували фільтраційні заходи, під час яких і затримували неблагонадійних українців. Основний критерій для цього – відсутність паспорта громадянина РФ. При цьому окупанти наголошують, що можуть намалювати своєму диктаторові і понад 200% підтримки, а результат виборів Путіна буде незмінний. Разом із тим, загарбники дають поневоленим мешканцям зрозуміти, що відмова підтримати Путіна буде свідчити про їхню антиросійську позицію.
Вибори під дулом автомата, коли росіянин вказує тобі, де поставити галочку. Дуже демократично і дуже по-путінськи. Так голосували, наприклад, у Маріуполі. І ви ж розумієте, не тільки. А щоб відволікти увагу від очевидних порушень, окупаційна влада влаштовує у приміщеннях для голосування танці, співи, циркові вистави та виставки малюнків. Ці псевдовибори не визнає жоден адекватний політик у цивілізованому світі, а президент Європейської ради Шарль Мішель навіть публічно висміяв Путіна.
Хочу привітати Володимира Путіна з переконливою перемогою на виборах.
Без опозиції, без свободи і, власне, без вибору.
Новина про вибори на Росії була на перших шпальтах міжнародних ЗМІ. Там теж жодного лояльного слова у бік Путіна. До прикладу, журналісти видання The Wall Street Journal опублікували статтю із заголовком, що Путін переміг на виборах, які мали лише один можливий результат.
Це не стало несподіванкою. Напередодні голосування Кремль садив у в'язницю критиків, закривав рот пресі і вводив нові закони, щоб припинити все, що можна було б вважати критикою його війни в Україні. Найефективнішого опонента Путіна Олексія Навального знайшли мертвим у арктичному тюремному таборі минулого місяця, де він відбував 30-річний термін.
І поки одні ставили галочку за вічного імператора, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон та РДК відправляли свої голоси Путіну, до яких, до речі, приєдналися і ічкерійські підрозділи та чеченці.
Идея голосования с помощью открепительных удостоверений разного калибра, она набирает, так сказать, ход. Действительно, вот, Горьковский населенный пункт Белгородской области сегодня стал эпицентром событий, но и тяжелые бои, на самом деле, продолжаются и в Курской области, и в Белгородской. Так что последний день так называемых выборов, он идет очень даже с огоньком. ВС РФ после пропущенных ударов в первые дни действительно собрались, подтянули резервы, были нанесены даже удары с воздуха с помощью авиации. Населенный пункт Козинка в Белгородской области фактически уничтожен российской авиацией. То есть, действительно, мы попали в самое уязвимое, так сказать, место российскому режиму своим участием в выборах, поэтому действительно из Кремля пришли указания максимально жестко оказывать сопротивление, идут бои, и как бы ситуация сложная, но она продолжает развиваться в данный момент.
За останні дні російські добровольці звільнили від Путіна ще два населених пункти – Горьківське і Козинку. Пуйла це неабияк лякає, тож ще увечір п'ятниці, 15 березня, якраз у старт виборів, той скликав засідаловку, де в рейдах на території РФ, як зазвичай, почав звинувачувати Україну і обіцяти, що без ответа не обійдеться. Лише послухайте, що чеше.
Уважаемые коллеги, добрый день.
Как известно, сегодня в нашей стране в соответствии с Конституцией России начались выборы президента. С целью сорвать процесс голосования, запугать людей хотя бы в приграничных с Украиной областях, киевский неонацистский режим задумал и пытается осуществить ряд преступных демонстративных вооруженных акций. Это в первую очередь нанесение ударов по мирным населенным пунктам на территории России. Около 95% ракет и снарядов противника уничтожаются нашими средствами ПВО. Тем не менее, у нас, к сожалению, есть и пострадавшие среди мирных граждан. Всем им и их семьям, безусловно, будет оказана вся необходимая помощь и поддержка. Безнаказанными эти удары противника не остаются и не останутся. Кроме того, начиная с 12 марта сего года и по настоящее время противник, используя главным образом спецподразделения иностранных наемников и силы поддержки ВСУ, предпринял несколько попыток выхода и закрепления на нашей территории. Был совершен целый ряд диверсионно-террористических атак. 4 на Белгородском и одна на Курском направлениях с целью выхода и закрепления на российской территории. Силы и средства, примененные противником, составили свыше 2500 личного состава, 35 танков, около 40 боевых бронированных машин. Ни на одном из направлений противник успеха не имел. Везде отброшен и отошел, а точнее бежал с большими потерями.
А вже в неділю, 17 березня, ще не дочекавшись оголошення результатів, псевдопрезидент під час виступу у своєму виборчому штабі взявся знову розкидатися своїми лякалками, що продовжить війну і створить на територіях України так звану санітарну зону.
Создать санитарную зону на сегодняшних территориях Украины, подчиненных киевскому режиму, зону безопасности, которую будет сложно преодолеть средствами поражения, прежде всего иностранного производства.
Тобто Путін поклав око на всю Харківщину, а під загрозою, ймовірно, може опинитися і Сумщина, адже тільки таким чином на Білгородщині поменшає сюрпризів. Підключився до заяв Пуйла і ватажок так званої ДНР, який теж заявив, що їм треба санітарна зона.
Согласно Конституции, территория ДНР находится по административным границам бывшей Донецкой области. Соответственно, санитарная зона должна находиться по территории, по крайней мере, Днепропетровской области.
Словом, Путін і йому подібні укотре продемонстрували бажання проковтнути усю Україну, адже, ви ж розумієте, на цьому вони не зупиняться. Ба більше, дід встиг закинути кілька погроз країнам НАТО і після завершення в країні виборів заявив, що у разі конфлікту Росії з НАТО світ опиниться за один крок від Третьої світової війни.
Я думаю, что все возможно в современном мире. Понятно для всех, что это будет в одном шаге от полномасштабной Третьей мировой войны.
Розмови про те, що Росія може напасти на країни НАТО, були ще до виборів. А днями видання «Бізнес Інсайдер» із посиланням на німецькі спецслужби заявило, що згідно з аналізом спецслужб Німеччини, Росія готується до масштабного конфлікту із Заходом, на що вказує реорганізація російської армії, пересування військ та розміщення ракет на заході країни, а також нарощування російського виробництва озброєнь. У виданні наголошують, що спецслужби досі не робили таких конкретних заяв публічно, але припускають, вторгнення може відбутися вже у 2026 році. Ну а так як вибори закінчилися, отут на Росії розпочнеться і масова мобілізація нового штурмового м'яса. Ну а поки за Путіна віддуваються солдати РФ на Білгородщині. Там ранок знову почався не з кави. Ну а так атаки коментують росіяни і не тільки.
Новый президент разберется сейчас, надо немного потерпеть.
Опять врут. В Белгороде все нормально, все хорошо.
Ну что там, вата, довольны? 90% почти за, это салюты. Надеюсь, что такие фильмы будут снимать еще лет 6.
По телевизору говорят, что нет там никого, значит, это все постанова. Белгородчане, во время обстрелов обязательно стойте у окон.
Тож у жителів Білгорода кілька варіантів: підходити до вікон і не мучитися, або тікати. Ну а ви поки пишіть у коментарях, як думаєте, росіяни і далі будуть хавати казки Путіна, чи все ж таки почнуть приєднуватися до лав добровольців визвольних сил. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.